Починаємо із нічного обстрілу Балаклії, міста на Харківщині, де росіяни прицільно вдарили по житловому кварталу. Більше про наслідки дізнаємося у начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Пане Олеже, добрий вечір.
Я вас вітаю.
Отже, станом на зараз, про які наслідки цього удару іскандерами по Балаклії можете нам розповісти?
Ну так, всього у нас було під ударами 10 населених пунктів 6 районів Харківської області, включаючи населений пункт, абсолютно правильно, відповідно, Балаклія Ізюмського району, 2 іскандери, близько другої, відповідно, ночі, житлова забудова, 3 людини, на жаль, загинули внаслідок удару, 15 людей отримали поранення, серед них безпосередньо, тобто четверо – це діти. Значить, четверо людей із поранених, включаючи двоє дітей, наразі перебувають у лікарнях. 13 житлових будинків постраждалі, значить, 3 будинки досить серйозні, там мають відповідно пошкодження, 12 житлових відповідно будинків безпосередньо приватного житлового фонду, 10 автомобілів там знищено. Ну і вибито біля тисячі віконних отворів. Ну і наразі всі наші служби продовжують ще відповідно працювати на місці, і підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога. Був зроблений повністю побудинковий поквартирний обхід для того, щоб відповідно переконатися, чи немає під завалами ще людей, тому що руйнування досить значні. Значить, ну і наразі завдання номер один – це, звичайно, зашити всі віконні там отвори, тому що люди продовжують відповідно проживати у цих житлових відповідно приміщеннях. Поки що під питанням один фактично під'їзд багатоповерхового, тобто будинку, на можливість його подальшої експлуатації. Спочатку під час удару, звичайно, були пошкодження і лінії електропередачі, і, відповідно, газопостачання, теплопостачання. Надання всіх комунальних послуг ми наразі відновили.
Угу.
Ну, тобто продовжуємо оперативно, скажімо так, ремонтувати те, що зараз можемо привести до ладу.
А скільки зараз людей в Балаклії живе?
Це більше 10 тисяч.
Більше 10 тисяч.
Тобто це великий населений пункт. Якщо брати агломерацію, в тому числі це більше 20 тисяч людей, і є, відповідно, діти там, і будуються, тобто підземні школи. Я скажу так, що, знову ж таки, там не було жодного ані військового об'єкту, ані фактично підприємства, ні цивільного, ні військового, тим більше. Тобто ворог просто посеред ночі вдарив двома іскандерами. Одна з них була частина фугасна з осколками, внаслідок чого і загинула там одна людина, тому що отримав відповідно поранення, яке не було сумісним із життям. Тому, ну, тобто ворог прицільно бив по житловій інфраструктурі.
Угу. Пане Олеже, ви сказали про те, що вдалося відновити уже надання усіх комунальних послуг після цього удару по Балаклії. Загалом по області, де з цим зараз є проблеми?
Ну, по-перше, населений пункт Ізюм і частина Лозової, частина Лозівського району. Більше 35 тисяч абонентів були без електропостачання внаслідок обстрілу чергового, скажімо так, енергетичного об'єкта. Більше 50% ми наразі під'єднали до електромереж. Ну, наразі триває робота щодо ліквідації, повної ліквідації наслідків такого ворожого удару. Однак, фактично, це у нас відбувається щодоби. Тобто ворог б'є по енергетичних об'єктах і включаючи і місто Харків. Так, сьогодні було тихо, однак, тобто ворог постійно наносить такі там удари і по населеним пунктам області в тому числі.
Угу.
Діють відповідно, тобто графіки відключень, так, вони більше стабілізаційні, тому що ми відчуваємо, звичайно, дефіцит електроенергії у зв'язку із обстрілами енергетичних об'єктів країни. Харківщина не є виключенням, звичайно. Однак ситуація наразі стабільна, скажу так.
Угу. Пане Олеже, дякую, що приєднались до ефіру, поділилися свіжою інформацією з приводу ситуації на Харківщині. Це був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.